Знаряддя сьогодні принесли до парламенту. Такого ажіотажу на третьому поверсі кулуарів тут не було з часів інавгурації.
Після того он у ваших ног.
Депутат Сухий випробовує боксерську грушу. У сесійній залі давно не билися. Віце-спікер Томенко відкриває виставку спортзнаряддя. Однак політичних опонентів бачити не вельми радий.
Коли, наприклад, інтелігент в окулярах депутат піднімається на третій поверх, а його б'ють в обличчя без попередження, думаю, регіони на першому місці.
Томенко тікає, Сухий женеться за ним.
Микола! Куди пішов? Ну, блін. Та хотів показати йому, як з політичним безкультур'ям потрібно боротися.
Що далі, то більше. Сухий, виблискуючи офісними черевиками, осідлав велотренажера.
Потім будете показувати, що депутат замість того, щоб писати закони, крутить педалі.
Ані писати, ані ухвалювати законів вони сьогодні так і не спромоглися. Опозиція вдалася до улюбленого парламентського спортивного змагання – перетягування стільця до президії. Це означає, що хтось чимось невдоволений і блокує трибуну.
Ми подивились на порядок денний і знов ми не побачили е, тих наших вим... тих наших тих документів, які ми вимагали. Єдиний метод е, і засіб сьогодні показати і заявити про себе, і все ж таки е, наполягати на тому, щоб Погоджувальна рада була зібрана, це, на жаль, е, ми прибігаємо до блокування.
Опозиція вимагає, щоби парламент якнайшвидше розслідував порушення серед місцевих виборів та проголосував закон про доступ до публічної інформації. Одні за